Росія та Китай хочуть побудувати підводний тунель у Криму. Ініціатором виступила російська сторона, яку дуже непокоїть безпека Кримського мосту. Як повідомляє The Washington Post, російські та китайські бізнесмени з урядовими зв'язками у жовтні таємно обговорювали плани будівництва підводного тунелю, який з'єднає Росію із окупованим українським Кримом. І для цього створили консорціум. Видання посилається на перехоплені електронні листи, надані йому неназваними українськими офіційними особами.
Переговоры, которые включали встречи в конце октября, были вызваны растущим беспокойством России по безопасности 11-мильного моста через Керченский пролив.
В електронних листах, поширених серед посадових осіб консорціуму протягом останніх тижнів, згадуються зустрічі з китайськими делегатами у Криму. В одному із них згадується, що китайська корпорація залізничного будівництва готова забезпечити будівництво залізничних та дорожніх об'єктів будь-якої складності у Кримському регіоні. CRCC – державна компанія, яка побудувала багато з найбільших автомобільних та залізничних мереж у Китаї та встановила значні зв'язки з Росією в останні роки завдяки проєктам, включаючи розширення системи московського метро, завершеним у 2021 році. Компанія не відповіла на запити видання про коментарі.
Учитывая риски санкций и саботажа, американские чиновники и эксперты выразили удивление тем, что CRCC рискнула вмешаться в это дело.
В одному з листів підкреслюється, що CRCC братиме участь лише за умови суворого дотримання повної конфіденційності і що назва компанії буде замінена на іншу, не пов'язана з нею юридичну особу у будь-яких контрактах.
Навіть коли будували Керченський міст, його будували також з використанням технологій, можливостей західних компаній. І це досить серйозна проблема була на той час, тому що ці компанії діяли в обхід санкцій, навіть не звертаючи увагу на санкції. Зараз санкційна політика більш жорсткіша, і дуже цікаво буде подивитися на ті китайські компанії, які можуть саме опинитися під санкціями за саме ось таке будівництво.
Експерти кажуть, що будівництво тунелю під Керченською протокою технічно можливе і що Китай має необхідний досвід та обладнання. Однак, за їхніми словами, це буде величезне підприємство, яке можна порівняти за масштабами з тунелем між Данією та Німеччиною, який будується вже 8 років і коштуватиме понад 8 мільярдів 700 мільйонів доларів і стане найдовшим тунелем у Європі, коли його буде завершено наприкінці десятиліття.
Побудувати не надводну, а саме підводну якусь структуру – це набагато важче. Тобто, якщо ми говоримо про можливість, вирогідність, так, ця вирогідність є. Але на це піде набагато більше часу, аніж на будівництво того ж самого Керченського мосту. Це перший момент. Другий момент. На це потрібно виділяти бюджети та інвестувати набагато більше, в рази більше, аніж в будівництво Керченського мосту.
Експерти кажуть, що мало ймовірно, що Керченський тунель вдасться завершити вчасно, щоб допомогти Росії у військових діях. Але Москва може розглядати його як довгострокову інвестицію, яка має забезпечити безпечне сполучення із українською територією, за яку може йти суперечка десятиліттями. А ось українські спецслужби впевнені, хоч будуй, хоч не будуй, а Кримський міст приречений.
Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Глава СБУ розповів подробиці операцій українських спецслужб на Кримському мості.
Є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили 8 жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після 70-річчя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. І вдруге ми вразили міст 17 липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Сі Бейбі. І зайшли ми в цей раз не з суші, а, зрозуміло, з моря. Це справжній ляпас Путлеру і Рашці.
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
І на цьому українці не зупиняться, тож росіяни, бережіться.
У них ведеться якесь там мегабудівництво епічних масштабів. Тобто вони що, вважають, що по цьому будівництву не будуть нанесені якісь там упреждаючі удари? Це перший момент. Другий момент. А який сенс взагалі у цьому підводному якомусь об'єкті, якщо його навіть не встигнуть добудувати до того моменту, коли Сили оборони України вже будуть біля адміністративної межі Криму та буде зруйновано сам Керченський міст?
Це країна фейк. Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.